Людиноцентричність, безпека та технології – ключові тренди ринку праці в Україні. У Львові відбувся H R Camp дві тисячі двадцять п'ять, де зібралися провідні експерти галузі, обговорили, як підтримати бізнес і людей під час війни та якими будуть головні тенденції ринку праці у найближчі роки. Фахівці з управління персоналом, керівники компаній, розробники технологій говорили, як війна змінила ринок праці та що допомагає бізнесу залишатися стійким.
На один день Львів став головною точкою зустрічі для ейч ар-спільноти України. Конференц-зали заповнили фахівці з різних міст, керівники компаній і розробники інноваційних сервісів. Програма подій охопила теми від психологічної підтримки співробітників до автоматизації процесів рекрутингу. За словами експертів, війна радикально змінила ринок праці. Сотні тисяч українців були змушені змінити місце проживання, тисячі компаній перебудувати роботу або закритися. Тепер бізнес змагається не лише за прибуток, а й за людей.
Насправді найбільший дефіцит в сферах, по-перше, масового рекрутменту, масового підбору, а по-друге, це так звані сині комірці. Тобто масовий підбір – це, наприклад, сфера рітейлу, роздрібні магазини, це сфера хоріка, hotels, restaurants, кафе, це також сезонний великий найм. Ці галузі, вони конкурують за людей із Збройними силами України, тому саме в них відчувається найбільший дефіцит кадрів.
Керівники компаній кажуть, нині український ринок переживає трансформації, адже через нестачу кадрів доводиться застосовувати штучний інтелект для продуктивності тих працівників, які залишаються на місцях. Сьогодні ключовим аспектом є також прозорий процес пошуку роботи, щоб кандидати почувалися захищеними, а роботодавці отримували чесний доступ до фахівців.
Ми в тому числі на роботу є впроваджуємо такі технології. В першу чергу це історія захисту конфіденційності. Ми впровадили можливість приховати номер телефону, ми е, надаємо безпечні чати для спілкування саме на платформі, для того, щоб е, люди не передавали щось зайве е, на тому етапі, на якому вони не хочуть передавати.
Окремою темою для обговорення було повернення ветеранів з фронту. Експерти запевнили, компаніям уже зараз варто готуватись до того, що тисячі захисників шукатимуть роботу, і завдання бізнесу – створити умови для їхньої адаптації. Прикладом є Starlight Media, де вже працює понад кілька десятків ветеранів. Серед них Гліб, який після служби у війську, важких поранень, полону знову знайшов себе у цивільній професії і тепер допомагає іншим ветеранам.
З плином часу в мене з'явилося, ну, якби два таких важливих критерії. З однієї сторони, щоб компанія відповідала моїм цінностям, з іншої сторони, щоб була можливість імплементувати ті знання і досвід, які в мене є, на більшу кількість людей. От, відповідно, так я долучився і до команди Starlight, і до команди Робота точка ю а, тому що це Можливість допомагати е, ширшій аудиторії, не лише військовослужбовцям, але й ветеранам і їхнім родинам.
Компанія Starlight Media стала однією з перших, хто системно працює в цьому напрямку, навчає ейч ар-фахівців працювати з ветеранами та ділиться досвідом з іншими роботодавцями.
Ми ж як роботодавець, як бізнес створили перші в країні принципи бізнесу дружнього до ветеранів та ветеранок разом з Мінветеранів, Forbes і Veteran Hub. Їх зараз реалізує більш ніж сто п'ять великих українських компаній. Вони охоплюють всі сфери: від, власне, рекрутингу, питання інклюзивності просторів, доступності робочих можливостей, питання гідної підтримки фізичного, ментального здоров'я, підтримки родин воїнів.
H R Camp став не лише дискусійним майданчиком, а й простором для нетворкінгу. Тут учасники обмінювалися досвідом, знайомились з колегами з інших регіонів і шукали нові ідеї для своїх компаній. Вперше участь у цьому заході взяла рекордна кількість фахівців.
Ми знову побили черговий рекорд для себе. На локації наразі близько семисот учасників, тобто це для нас доволі велика, велике таке ейч ар-ком'юніті. Це класний показник того, що люди готові вриватися в, в заходи, готові вчитися.
H R Camp дві тисячі двадцять п'ять показав, що майбутнє ринку праці залежить від людей, тих, хто сьогодні тримає економіку на плаву, і тих, хто повернеться з війни і шукатиме своє місце в цивільному житті. Оксана Ясницька, Володимир Люк, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Ставте вподобайки і підписуйтеся на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.